Жіночка з поганою пам'яттю на обличчя навіть не підозрювала, що кожного дня зранку до вечора вона вітається з сусідом, якого в чаті будинку називають дебілоїд з 53-ї. Але бувають і дуже милі сусіди.
Так, що там у Вайбері за свято сьогодні у нас? День свят. Там відкрито, заходьте.
Дядь Вов, доброго дня!
О, Лера, це ти! Та я в трулянах, ну, кутаю, та що ж ти не кажеш?
Доброго дня.
Я трошки привітритись хотів. Зараз. А що ти прийшла, Лера?
Дядь Вов, я до вас не дуже з таким зручним питанням.
А, ти за тих 500 гривень, що я у вас позичав.
Та ні, дядь Вов.
Та ні, ну що ні, я віддам, сказав, віддам місяць назад, що завтра віддам. Віддам. Зараз десь вони. Зараз десь вони. Десь вони. Зараз десь. Зараз, зараз. Зараз вони будуть зараз десь. А може вони не в мене? О, ха, вони ж в тебе були. А я їх позичив.
Угу.
Ну віддам, тільки не зараз.
Та, дядь Вов, забудьте ви про ці гроші.
Які гроші?
Ну, ті, які вам позичали 500 гривень.
Я в тебе щось позичав?
Так.
Забув уже.
Дивіться, дядь Вов, давайте я забуду про ці 500 гривень, а ви мене виручите. Тут така ситуація, я просто зі своїм хлопцем хочу поїхати всього на пару днів до батьків. І хочу, щоб ви посиділи з моїм песиком. Будь ласка.
Ти з оцим шльоциком?
Не шльоциком, а Шерлоком.
Та я не про собаку, про шльоцика твого. Як його?
А, ви про Андрія.
Шльоцик Андрій, да.
Так, ми з Андрієм їдемо до батьків, і я хочу, щоб ви посиділи з моїм цуциком.
Ох, ніхе! Ти звідки його достала? Це хто це? Що це?
Це Шерлок, обережно.
Це білка чи що?
Це Йорк. Йорк.
Як? Ти <laughs> скажи, так, я правильно розумію, якщо я з ним посижу, 500 гривень не віддаю.
Йорк. Ну, так.
А якщо не посижу, 500 гривень віддаю?
Ну, так.
<laughs> Ну тоді посижу. Що ми за 500 гривень не знайдемо спільної мови?
З Шерлоком, Шерлоком.
Шарфік, да, шарфіком.
Шерлоком.
Ну що?
Дядь Вова дуже мене виручили. Я зараз його речі принесу.
Ти не з'їсиш мене? <laughs> Собака такий. Ти білочка. Це. Йо, це ще якась собака там.
Ні, ні, дядь Вов, це особисті речі Шерлока. Так. Тут його їжа, там смаколики, особиста гігієна і люлечка для сну.
А мольберт на він що малює у вас? <laughs>
Ні, дядь Вов, це фліпчарт.
Да, Філіп Чорт, Кіркоров такий. А?
Це детальна інформація розкладу дня мого Шерлока. Тут трошечки і все дуже зрозуміло. І так, поїхали. 7:00 підйом.
Так, слово, ні не зрозуміло. В кого в 7:00 підйом?
У Шерлока.
А, фу. Так.
Ідемо далі. 7:05 прогулянка.
Так, в кого?
У Шерлока?
Шерлок. А, він прокидається і йде гуляти.
Ну так.
Да? А він по квартирі гуляє.
Та ні, дядь Вов, по вулиці, це ж собака.
А, так йому ключі треба дати.
<laughs> Навіщо?
А як він, ну, виходити, заходити, двері закривати, відкривати?
<laughs> Ні, дядь Вов, вам треба йти на прогулянку з Шерлоком.
Мені 7:05?
Так?
Так я не можу, я зайнятий в цей час.
Чим?
Я сплю.
Дядь Вов, серйозно, вам треба піти з Шерлоком на прогулянку, і якщо що, то прибрати за ним.
Якщо що, прибрати за ним.
Ну, те, що там він зробить свої справки, так, Шерлок?
А <laughs> якщо він прямо на тротуарі навалить?
Ну, прям з тротуару і прибрати.
<laughs> Своїми руками.
Угу.
Собаче какандо. <laughs> А може йому ще підтерти?
Так.
<laughs>
Дядь Вов, ну якщо ви самі про це заговорили, мені просто було якось незручно. Це вологі серветки для попки Шерлока без спирту.
Так, а ну на, потримай. У мене важливий дзвінок. Алло, Ігорьоня, позич 500 гривень на пару днів. Дуже надо, просто, ну. А? Я тобі 300 винен. Ну, віддам, віддам. Ну нічого, справимося, що ми не справимося, давай цього Шурика сюди.
Обережно.
Та й хоч Йоршика.
Шерлока.
А в нього алергії на скотч немає?
А чого ви це питаєте? Не знаю.
Я думав, йому пакетик скотчем до жопи примотать.
Дядь Вова, що ви таке кажете?
Все, ну не прийшов лайфхак. <laughs> Нічого страшного.
Обережно. Йдемо далі.
Обережно, що там далі, йо-майо?
8:30 сніданок.
Сніданок. Ну, в мене пельмені в морозилці є. Можна кетчунез і майонез, і можна 50 грам лупанути ще.
Дядь Вова, що ви таке кажете? Йому не можна взагалі не пельмені, не 50 грам.
Та й при чому тут я про себе? Він що їсть у вас?
У нього взагалі-то збалансована дієта, Сюська.
Що, корм якийсь?
Ні, у нього натуральне харчування. В нього, тримайте, в нього на сніданочок, дивіться, тут трошечки курки, потім кашка і перепелине яєчко.
Дай сюди.
І ділимо все пополам.
Ну да, половина йому, половина мені, да?
Ні, половина сьогодні зранку і половина завтра.
А йому від пельменей сильно хуйово може бути.
Так, і обов'язково, потримайте.
Да.
Йому треба перед сніданочком дати суспензію.
Це якась суспензія в нього є.
Не соцпенсія, суспензія. Суспензія.
Є якась друга назва цієї штуки?
Так, празиквантел, фенбендазол.
Ну, все, суспензія, так суспензія.
Так, тримайте.
Давай.
Так, і я вас дуже прошу, дядь Вов, не треба йому давати ніяких зайвих продуктів.
Все? Ага! У мене немає зайвих продуктів. <laughs>
Так, і що ще? О, і дуже важливо, я вас дуже прошу, це запам'ятайте.
Так.
У Шерлока в нього дуже сильна алергія на маракую. В цьому домі хай 2 дні не буде ніякої маракуї.
Добре, що ти сказала. Завтра мав їхати таритись маракую на 2 тижні. Як би вона не виглядала. Все, не буде маракую тоді.
Добре, ідемо далі. Так, дивіться, 13:00 грумінг.
Якийсь його друг собачий прийде.
Ні, грумінг – це салон краси для собак. Я вам проклала шлях на карті, ви доїдете, обов'язково скажіть, щоб його покупали, почистили вушка, підпилили йому кіхтики і обов'язково почистити зуби.
Воняє?
Та на собі, дядь Вов, Шерлоку почистить зуби.
А, ну.
Так, і гроші обов'язково.
Гроші?
Так, ну звісно, він любить в салон краси ходити. Раз, два, три.
Все. Йому що, якусь собачу хвойду треба заказати? Ні, ну Лер, ну за такі гроші що я не пострижу його там, не покупаю? Та я буду купатись з собою, його візьму та й все.
Дядь Вов, будь ласка, не беріть з собою. Хай це зробить професіонал.
Та да, хай зробить професіонал. Так і буде.
Так, ще щось.
Все?
Ні, ще не все. Так, дивіться, коли підете на прогулянку Шерлоком, щоб він до вас повертався, обов'язково треба свистіти в цей свисток.
Це не я, це свисток.
Так, це свисток. Але треба свистіти голосніше,
Це що?
щоб він звернув на вас увагу, а як він прибіжить до вас.
Лєра, якщо буду голосніше свистіти, не тільки він на мене увагу зверне. Подумають, що у дяді Вови кукуха поїхала. Спочатку собачий каканду прибирає, потім ходить по району пердить. Лєра!
Дядь Вова, що я можу зробити, якщо він звик до цього звуку?
Так, це все?
В 17:00 треба Шерлока відвести к доктору.
Ха, Ватсону!
Це не смішно, дядь Вова, в нього нещодавно був стрес. І треба його відвести до психотерапевта. Тіпуся.
Боже, який же в тебе був стрес? Шерлок, може, на тебе на будівництві чуть плита не впала і не прибила насмерть тебе, ні? Може, в школі з тебе гнали, ні? І макали в унітаз головою, ні? Може, тобі сучка перший раз в 30 років дала? Ні, Шерлок.
Та ні, дядь Вов.
А що сталося?
Ну, ми просто дуже різко йому змінили корм, і він впав в депресію.
Да, з кормом таке може бути. Все?
Ні, і дядь Вов ще.
Так скільки ж можна, ну?
Коли будете його вкладати спати, я його скачала улюблені мультики. Він від них дуже гарно засинає. Ви будь-який вмикаєте, і коли він отак, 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 отак будете тримати його, і коли він так очки трошки закриває, ви так робите трошки тихіше. Коли він так уже головою так отакуня, отакуня, отаку, але все одно тримає, ви ще тихіше робите. А коли він вже отак притулився до вас і так все закрилися очки, взагалі вимкніть звук.
А дихати можна.
Так.
А якщо він засне, я до себе в спальню піду і трошки буду човгати. Не голосно, але човгати нормально.
Так.
А якщо я засну і не проконтролюю себе і пухну, він не подумає, що це свисток не прийде до мене.
Я не знаю, дядь Вов.
А якщо я пивка захочу, і так візьму баночку, так.
О, дядь Вова, він точно так прокинеться, це дуже голосно.
Ну так і мане мультики тоді.
Дядь Вова, ну можна купити пиво в баклажці.
Фу, ніколи не купляв пиво в баклажці, не пив пиво в баклажці.
Ну, якщо я вам куплю.
Буду пити.
І чіпси, і сухарики.
Такі чіпси, сухарики, вони голосно хрустять. Оберіть якусь там, я не знаю, тиху їжу.
Тиху їжу. Ну, я колись біля піцерії стояв. О, і там люди їли піцу з дорблю і анчоусами. Ти думаєш, ще не хрустіла.
Добре, піца і пиво.
І шашлик! Біля дома є шашличка, там Міка з квартала робить шашличок. Що там не так пошло, може, в нього, не знаю, коротше.
Добре, дядь Вов, шашлик, піца і пиво.
І коньячок. Маленький, 250. Чекунька. Чекунька.
Ну, добре, вмієте ви домовлятися.
Шерлок, мій любимий. Чуєш, я подумав, якщо він кожного дня буде під мультики засипати, так, то під мультики, під пивко, чіпси, шашличок і коньячок, може ви не на 2 дня поїдете? Може на тиждень рваніть кудись?
Ні, дядь Вов, на 2 дні. На 2 дні мама їде, буде дуже сумувати за батька качка.
Ну все, йди вже, ми будемо жити ще.
Все, успіхів, я поспішаю.
Давай.
Люблю, люблю, Шерлок, люблю.
Ну що, будемо пельмені їсти.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не втік.